Багато хто про нього не знає. Це от отакий гарненький жовтенький Renault Kangoo. І якщо хтось думає, що це він на дизельному двигуні, ні, це електрокенго. Різниці ззовні там особо ніякої ви не знайдете, окрім, можливо, деяких шильдів на машині і лючка заправочного, ну, зарядного лючка на передньому бампері. Точно такий же автомобіль, нічим не відрізняється, ходова частина, все інше, все таке ж саме. Відмінність – це то, що тут стоїть електродвигун. Да, на дальняк їхати, понятно, це не той автомобіль, не той запас по заряду, тобто це так, їздити по місту дуже так виходить дешево. По обслуговуванню все так же само, як і на звичайному Kangoo, окрім якщо там щось зламається по електромотору, по редуктору, воно відрізняється від, понятно, що воно все відрізняється від бензинової версії, але все одно запчастини є, такі машини теж на розборці, якщо що, все є по наявності. З будь-яких сторін обслуговується навіть електромашина. Тобто тут уже пробіг великий, тут уже що тільки не робилось. Це в розумінні ходової частини, тому що, опять же, машина їздить по нашим дорогам. Зараз міняємо рульовий наконечник, воно поїде далі. Вже багато хто не знає, що Kangoo є електричні. Це саме той варіант. Тобто поставили, зарядили, по місту кататись, саме то з головою можна дивитись. Хоч і всі там кажуть, що К9К саме надійне, да, можливо, але цей буде ще дешевше, ніж К9К, тому що його не треба заправляти. Зарядили собі там десь і поїхали. Так що теж такий варіант цікавий.